Андрій Цар працював на каналі НТВ до 24 лютого точно. Після 24 лютого я ні про кого з цих хлопців нічого не чув, тому що вони просять усіх артистів не афішувати свою участь в тому чи іншому проєкті. Там, наприклад, Василь Козир ставив шоу для Олі Бузової, і це його ім'я, воно було під грифом «таємно». Я дуже сумую за їх такий вибір, тим більше, що це дуже талановиті хлопці, дуже перспективні були, але, розумієш, художник, режисер – це в першу чергу людина, яка добре розуміє світ, яка живе серед людей в цьому часі. І він нічого толкового більше не створить, ось цій кастрюлі, де вариться у власному соку.